На сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І хочу сказати, що цьогорічне літо, як і будь-яке літо, знову приносить не лише тепло, а й сезонне загострення проблеми, яке щороку турбує тисячі людей, це цвітіння амброзії. Ця рослина завезена в Україну понад століття тому і давно стала агресивним алергеном і справжнім викликом для здоров'я, здоров'я населення. Особливо гостро на неї реагують люди з бронхіальною астмою, алергіями та хронічними захворюваннями дихальних шляхів. Проблем додає і стрімке поширення у амброзії у містах, особливо на узбіччях доріг та пустирях. Як захистити себе в період її цвітіння, хто відповідальний за боротьбу з цією рослиною, взагалі як вона боротися і чому вона така небезпечна? Про це говоримо сьогодні з нашими гостями. І я запрошую до розмови Ігоря Матковського, генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, а також з нами на прямому зв'язку Вікторія Родінкова, професорка Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, президентка Світового товариства амброзії. Я сподіваюся, Вікторія нас бачить і гарно чує.
Так, ви мене чуєте, бачите?
Ми вас чуємо, бачимо просто чудово і сподіваюся, що цей зв'язок такий буде чудовий впродовж наступного ефіру.
Триматись.
Отже,
Вітаю, вітаю, пані Вікторія, теж вас.
все, ми всі привітались, тепер розпочинаємо ефір, тому що тема дійсно важлива.
Так, добрий день.
Я коли заглибився в неї, я зрозумів, наскільки небезпечна ця рослина, яка була завезена до нас, здається, з Північної Америки. Пані Вікторія, розкажіть більше про цю небезпеку, чому нам потрібно її остерігатись?
Давайте почнемо з того, чому ми саме сьогодні робимо ефір. Насправді амброзія ще не цвіте, але вона вже виросла. І зараз, двадцять восьмого буквально червня, тобто завтра, світ відзначає Міжнародний день амброзії. І це не випадково, що саме зараз, тому що буквально декілька тижнів це те, коли, це період, коли ми можемо амброзію ще виривати, можемо з нею боротися для того, щоб зменшити алергенне тло, яке почне розвиватись і, ну, якби накопичуватись буквально вже за два-три тижні. Почнеться поступове цвітіння амброзії, потім воно сягне свого піку в серпні, і за даними лікарів, приблизно сорок відсотків людей з алергією в Україні, а це взагалі людей з пилковою алергією вважається до тридцяти відсотків, і от з них сорок відсотків, тобто майже половина, чутливі саме до пилку амброзії. І ми це чітко спостерігаємо цікавість до амброзії, тому що цікавість до наших алергопрогнозів стрімко зростає і дуже сильно корелює, якщо дивитись статистику, саме з піками цвітіння амброзії. Тобто люди йдуть шукати інформацію про алергію свою саме тоді, коли цвіте амброзія. І тому, коли зараз от саме найкращий час профілактики цієї алергії, ми і зустрічаємось в ефірі.
І ще, якщо можна, хочу додати, так, що я зараз перебуваю в Генуї на в, по, за заходах за проектом UNICOM.
Угу, чудово.
Ви бачите за мною емблему цього проекту, і саме цей проект європейці вчать нас правильно комуніка-, комунікувати із населенням саме про проблеми громадського здоров'я, тобто фактично це те, що безпосередньо пов'язано з нашою сьогоднішньою темою.
Ну, власне, ми теж е, долучаємось до комунікації з населенням, розповідаємо про небезпеку цієї рослини.
Так.
Ну, я дам трошки відпочити пані Вікторії, пане Ігорю. Ем, небезпека. Небезпека в чому полягає? Це сильний алерген, дуже сильний алерген.
Це сильний алерген, як пані Вікторія сказала, да, що це є вплив і має пряме відношення до громадського здоров'я. А якраз, якщо ми візьмемо амброзію, це якраз, знаєте, один із прикладів того, що це триєдиний у нас компонент за принципом One Health, тобто людина, тварина, екосвіт. І для того, щоб нам з тваринами в екосвіті жилося без амброзії, якраз і будемо про це говорити. І якщо ми будемо говорити про е, вплив на людей, то, звичайно, це в першу чергу це стосується те, що і сказала пані Вікторія, це алергізація населення, це як первинна алергія, ну і та, так і ні, і саме головне ці піки. Але я би тут би сказав, що у нас тут є декілька напрямків. Це, звичайно, медична сфера, це, звичайно, аграрний сектор, це, звичайно, комунальні служби, освіта, і в тому числі наша з вами просвіта для населення, і, звичайно, громадськість.
Угу.
Якщо будемо говорити з медична сфера, то, звичайно, це якомога швидше діагностування цієї алергії, і в тому числі, якщо вона саме буде в першу чергу прив'язана до пилку амброзії, да, да, алергопроби і не тільки, да, там іноді достатньо тільки, скажімо так, даже клінічних е, проявів, да, тобто ознаки, але все одно алергопроби, як ви сказали, вірно, обов'язково потрібно.
Це через алергопроби. Угу.
Чому? Тому що може бути пряма тільки алергія на це, а може бути ще перехресна, а можуть бути ще і взагалі полі така компонентна алергія на будь-що. І, звичайно, діагностика, лікування, в тому числі там і алергопробами, і, ну, і іншими, і протиалергічними засобами, але в будь-якому випадку це все одно під наглядом лікаря-спеціаліста і, в першу чергу, звичайно, лікаря-алерголога. Оце якби медицина.
А, а, я, а як проявляється в людини оцей вплив амброзії?
Ну, він може абсолютно бути по-різному, але ці подразнення, як напряму там слизових, це такі почервоніння, це може бути очей, це якщо ми будемо говорити, це такі прояви алергії, але все одно саме головне для нас це вплив на дихальну систему, а воно вже може проявлятися по-різному, і в тому числі чхання, і в тому числі прогресування, це і в подальшому задишка, і найгірший варіант це вже коли поступово розвивається найгірше, це бронхіальна астма. Звичайно, за один-два контакти воно не е, виникає, але якщо постійне подразнення буде, плюс додаються інші подразники, і, звичайно, тоді, е, от, вибачай, е, відбувається оце хронічне подразнення, і яке як фізично, як і з хімічної точки зору виклик, вже далі викликає саме прояви бронхіальної астми.
Пані Вікторія, можемо говорити, якщо, наприклад, у Вінниці немає амброзії. Наприклад, уявімо таку ситуацію, у Вінницькій області немає амброзії, значить, вінничани всі захищені.
Теоретично так, але на практиці ми маємо і довго спостерігаємо саме за рівнями амброзії, і вони сильно, з пилку я маю на увазі, вони сильно збільшились приблизно з дві тисячі дванадцятого року. На Вінниччині насправді оцієї ідеальної ситуації не існує. У нас є багато джерел емісії, тобто викиду пилку амброзії, тобто самої амброзії. І що цікаво, що амброзія вважається рослиною, яка викидає пилок всередині дня, тобто о дванадцятій годині. І найвищі концентрації саме оцей період. Але ми встановили також, що о дванадцятій ночі ми маємо, і в першій ночі ми маємо велику кількість амброзій. Ми зробили, визначили траєкторію, звідки вона летить, і визначили, що летить вона з півдня Вінниччини або з півночі Одеської області. Тобто, навіть якщо ви не бачите амброзію поруч, то це не означає, що у вас не буде симптомів, тому що у високий період її пилкування, перенесення оцими повітряними масами фактично не захищає вас від амброзії, де б ви не були. Вважається, що клінічно значущою концентрацією для пилку амброзії це вже десять пилкових зерен на кубометр повітря. Тобто це така, ну, зовсім невелика концентрація, невелика кількість зерен потрібна. І в основному так, якщо у вас первинні стадії алергії на амброзію, то це буде починатися як ринокон'юнктивіт, тобто запалення слизової очей і носа. І дійсно також амброзія може проявлятися, алергія на амброзію шкірними симптомами, що цікаво. І е, от бронхіальна астма, абсолютно правильно Ірина Анатолійович говорить, що це така вже остання стадія е, проявів, і якраз вона зустрічається у людей, які часто контактують з довкіллям. І от зараз в цьому контексті ми говоримо про наших військових, в тому числі.
До речі, війна в країні сприяє поширенню амброзії по території України?
Так, абсолютно, тому що амброзія, і ми це обговорювали з колегами із, зокрема, Світового товариства амброзії, зараз, яке я очолюю, раніше обговорювали цю проблему, тому що спеціалісти розуміють, що амброзія краще розповсюджується на порушених ґрунтах, і війна саме, власне, із, якби знімає, порушує цілісність ґрунту. І амброзія любить такі умови, і ми очікуємо, що вона буде і вже розповсюджується краще саме в, на півдні, південному сході. Це і без того були е, м, е, ділянки в Україні, які найбільше були забруднені амброзією. І зараз, е, саме в цих ділянках війна, вона і далі буде сприяти розповсюдженню. Плюс ще один, е, шлях розповсюдження – це разом з насінням соняшника, е, або інших зернових, але найбільше соняшника. І саме так, як вважається, амброзія проникла до України, коли, е, в Радянський Союз ще отримував за ленд-лізом, е, продукти харчування, продовольство. І один з, е, портів входу в Україну, е, амброзії – це була Одещина. І саме тому на Одещині, зокрема, велика концентрація, е, цих, е, м, е, цього пилку і, власне, цих рослин, і вони поступово йдуть і вже прийшли, власне, до Вінниччини. І з іншого боку, вони також ідуть і прийшли вже до нас от з Краснодарського краю. Це саме тому на півдні і південному сході України також найбільше амброзії, тому що от, е, вона вже прийшла за ці там сто років майже, е, з тих регіонів, е, в, в Україну до нас.
А як вона росте? Вона росте такими вогнищами, чи вона поодинока більш рослина? Як, як вона виростає?
Е, Ні, вона ви- вона виробляє дуже багато, вона якраз має здатність е, захоплювати ділянку. Тобто, якщо вона однорічна рослина, і вона наде- е, дає насіння е, в кінці вегетаційного свого сезону, це буде десь в вересні, в жовтні, вона вже починає е, плодоносити, і е, її насіння дуже добре зберігається в ґрунті, а також амброзія, вочевидь, через якісь свої внутрішні хімічні фактори, вона е, конкурує з іншими рослинами і фактично витісняє все те, що жило тут е, раніше. І оці от дійсно такі вогнища, зарості, е, вони з року, з року в рік поширюються. Тобто, якщо ви бачите одну рослину амброзію сьогодні, то простіше її вирвати там чи дві, тому що завтра, наступного року тут буде десять, а потім буде тридцять і так далі. І вже з такою амброзією буде набагато важче боротись.
Якщо ми бачимо ділянку з амброзією, і вона ще не цвіте, так, наприклад, зараз цей період, коли ще не в періоді цвітіння, е, такі рішення, як скошування, воно може допомогти її прибрати на цій території?
Дуже гарно, що ви мені добре, що ви мені ставите таке питання. Е, Проблема е, скошування полягає в тому, що е, вона, е, к- коли амброзію скошувати, вона через зміну клімату, через власне потепління нашого клімату встигає вирости знову за один той самий сезон і в вересні викинути е, пилок. І якраз оцей п- пилок, який е, виробляється амброзією під кінець сезону, він містить дуже високу кількість основного алергенного білка амброзії А М П А один, і це пектат-ліаза, це білок, який добре вміє роз'єднувати наші клітини. І коли е, пилкове зерно амброзії, воно має шипи, коли воно потрапляє на слизову оболонку і воно добре зачіплюється вже, це вже якби особливість амброзії, в інших, в багатьох інших пилкових зерен нема такої нема такої шипуватої поверхні. І коли пектат ліаза виходить до, розбухає зерно, лопається, і оцей білок виходить в наші слизові, він гарно роз'єднує клітини слизової оболонки і швидко проникає в кров. І саме це зробить його агресивним, тому що на такі білки також агресивно на ворогів, такі, які швидко заходять, яких не встигає розпізнати їх нормальна імунна система, і вона їх вважає за ворогів. І от саме в такої скошеної амброзії, яка зацвіте потім у вересні-жовтні, якраз рівень такого білка високий. Тому скошувати зараз – це означає наражати на небезпеку алергії своїх же співгромадян трошки пізніше, причому вже на таку більш серйозну небезпеку. Тому зараз найкращий шлях, да, найкращий шлях – це він важкий, однозначно важкий, але він найкращий, кажуть, що так.
Тобто в ідеалі треба виривати. Е, перейдемо до вас, пане Юрію, <laughs> так ви трошки теж відпочили.
Так, так.
Та? Е, що робити людині, як людям, які от страждають від пилку амброзії, і вже за кілька тижнів почнеться в них, так сказати, такий е, непростий період?
Е, ну, по-перше, все одно, щоб там не було, але намагатися робити те, що сказала пані Вікторія, все одно виривати амброзію, да, побачив, вирвав, і все це навіть не обговорюється, хоча можемо ще й констатувати, пані Вікторія сказала, що це важкий е, труд і важка праця.
Угу. Побачив, вирвав, все, це таке право.
І можемо сказати, що коріння може досягати взагалі трьох-чотирьох метрів. Так що оце така ще й той, е, така праця. Але якщо як себе зменшити оцей вплив від е, такого небезпечного алергену, то це, звичайно, особливо в ці пікові часи, про які в тому числі пані Вікторія говорила, пам'ятаєте, там десь середина дня, там дванадцять годин дня, дванадцять годин ночі, да, тобто обмежувати перебування такій людині на повітрі.
Угу. Так.
Звичайно, тримати вікна і двері, ну так, щоб вони закривалися, особливо, ну, коли, ну, спека, то взагалі зрозуміло, в, використовувати, звичайно, кондиціонер, якщо є така можливість.
Угу.
Обов'язково, якщо приходити додому, вже приймати душ, да? Тобто, якби зайве це не буде ніколи, а, в, а для таких людей тим паче. Частіше робити в, в побуті вологе прибирання, да? Ну і на цей самий, на вулиці, тут якби подвійний захист, сонцезахисні окуляри, да? Тому що, звичайно, щоб мінімізувати потрапляння на слизову очей.
Щоб на слизову не потрапити. Угу. А носіння маски може
Ви розумієте, з одного боку може, але це пилок, він може все одно, навпаки, він може накопичуватися, да? Тобто, якщо то має бути, тоді вже краще не маска, а вже краще тоді, звичайно, респіратор, розумієте? Але це, ну, важко уявити, що людина буде, ну, використовувати дуже довгий час респіратор. От, оце такі основні. І, звичайно, при появі симптомів обов'язково звертатися до лікарів-спеціалістів і далі рухатися в напрямку з'ясування все ж таки причини і е, лікування.
лікування чи зняття симптомів?
Е, А тут і то, і то, тут потрібно і то, і то.
Це і те, і те підходить.
Тобто одразу зняття е, симптомів, а далі вже тактика лікування.
Угу, угу.
Да? Тобто, якщо це тільки первинне, якщо це тільки рініт, кон'юнктивіт, це одне, а якщо вже просувається там е, до розряду бронхіального астми, звичайно, зовсім інакший план е, лікування.
Я просто хочу ще раз повторити про небезпеку цієї рослини, тому що, щоб всі зрозуміли, тривале перебування в локації, де підвищена кількість пилку амброзії, може призвести до того, що людина, яка не страждала на алергію, може стати алергіком. Це так?
Звичайно, може. Будь-яка людина всю, тому що, ви ж розумієте, це ми тільки, це ми тільки говоримо про природній пилок і амброзії, але воно ще може бути далі там і перехресне, і таке інше. Але ми не забуваємо, що у нас ще є достатньо побутових подразників. Да. Книжки, книжковий кліщ, е, пил, перо і таке інше.
Пил, той сам, так.
Тобто дуже багато інших. Коти, собаки і те, що з ними переноситься, да, оце все. Тобто достатньо багато. І плюс хімічні всілякі чинники, якими, якими ми користуємося щодня.
Угу. Пані Вікторія, Вінниччина наша дуже забруднена на амброзію, от на сьогоднішній день.
Я вам так скажу, що ми не знаємо всіх джерел емісії, тобто ми не знаємо всіх локацій, де є амброзія, але моніторинг пилку, а ми робимо його вже шістнадцять років, свідчить про те, що рівні амброзії перевищують клінічно значущий поріг десь приблизно місяць-півтора точно, постійно, і у нас може бути і до п'ятисот, і пилкових зерен на кубометр, тобто це взагалі в п'ятдесят разів більше, ніж той рівень, який викликає алергію, що свідчить про високий рівень присутності амброзії у нашому довкіллі. Ми просто часто її не, не помічаємо, а часто вона асоційована з полями. І е, я так розумію, що е, час нашого ефіру е, збігає кінця.
У нас ще є хвилина.
Е, я хочу, так, я ще хочу звернути увагу саме, що лікування взимку, краще його проводити взимку, коли немає амброзії, і саме ось таким от щепленням.
Угу.
Це алергенна імунотерапія, яка передбачає введення малих доз алергена, і це є тільки єдиний спосіб саме лікування, тому що коли ви п'єте антигістамінні, правильно говорить Ігор Анатолійович, ви знімаєте симптоми, але ви не лікуєте проблему, і лікування полягає саме в цій от алергенній імунотерапії. І що я ще б хотіла звернути увагу на те, що є у нас алергопрогноз, сайт, на сайті «Все про алергію», на якому розташований також прогнозний погодинний модуль концентрації пилку основних алергенів, і там є амброзія. І можна зайти на сайт «Все про алергію», вибрати, знайти там карту, або просто в інтернеті написати погодинний прогнозний модуль алергії, і вам видасть це посилання, і можна дивитися в ваших локаціях, який саме рівень, який час доби, і також це поможе дійсно оцій от превентивній тактиці, коли люди можуть не, не виходити на вулицю, зачиняти вікна. І я думаю, що носіння маски в тому числі допомагає. Питання дійсно в тому, як швидко, як довго можна її носити на спеці під час спеки, але радять алергологи також і носіння маски, це елементарне. Ну і ще хотіла на важливий аспект такий звернути увагу в контексті війни. Знаємо і маємо дуже багато інформації про те, що якраз наші воїни, які мали мінімальні симптоми алергії на, до амброзії, коли вони були в нормальному цивільному житті, зараз у них дуже великі загострення, аж до бронхіальної астми. Це не один такий клінічний випадок описаний. Нам з війська пишуть, що давайте нам антигістамінні препарати саме у період високого цвітіння амброзії, тому що люди змушені перебувати в тісному контакті з довкіллям і, власне, в тісному контакті з амброзією. Тому тут проблема насправді не тільки для цивільного населення, а ще і для війська дуже серйозна. І я гадаю, що на неї також потрібно звернути увагу.
Дякуємо, пані Вікторія.
Всім службам.
Дякую вам. З нами на прямому зв'язку була Вікторія Родінкова, професорка Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, президентка Світового товариства «Амброзія». Також в студії Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дякую вам за участь в ефірі. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемо вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.